Друзі, всім привіт! Вітаю вас у третій серії циклу відео розрахунку системи опалення, в якому я навчу вас визначати необхідну кількість секцій для радіаторів. Взагалі, я не планував продовження цієї рубрики, але мене просто бентежить те, що в Ютубі так багато неправдивої інформації стосовно даних розрахунків. Мене дійсно хвилює, коли сантехнік влізає в інженерну справу і транслює свої думки та приклади розрахунку для мас. Чому мене це так турбує? Бо логіка їх розрахунку, я вже не говорю про формули, це окремий театр абсурду. Коли цей умовний чоловічок за десять хвилин, не знаючи, скільки будинок втрачає тепла, уже тобі і діаметри підібрав, і кількість секцій визначив, просто запитавши, яка квадратура будинку та приміщень. Але це так не працює. Я не буду зараз витрачати час відео на аргументацію, окремим індивідам я зможу це пояснити і в коментарях. До чого я веду? Така людина підбере вам все обладнання з запасом, щоб убезпечити себе. Про всяк випадок, котел з дво- або трикратним запасом, щоб коли вдарять морози, ви ось точно не змерзли в будинку. Радіатори, щоб секцій було побільше, бо чим більша площа приладу, тим більше тепла він дасть. Труби з діаметрами побільше, бо якщо ж підібрати меншу трубу, буде вірогідність того, що вода в ній буде шуміти. Ну і насос же тепер потрібно підібрати такий потужний, щоб вже якось тепер змусити воду циркулювати в такій системі. А це все коштує немалі гроші, а ви ще й на додачу добровільно переплатите шалені суми. Тому я завжди наголошую, що моя задача полягає не тільки в тому, щоб система правильно працювала, а насамперед зекономити ваші кошти. Тепер перейдемо до теми відео. Якщо ви підписник мого каналу, то вже вмієте визначати витрату на ділянці та підбирати діаметр труби. А якщо ви нова людина, то посилання на дві попередні серії знаходяться в описі під цим відео. Припустимо, що цей радіатор знаходиться в одному приміщенні, а ці два разом в іншому окремому приміщенні. І так, за традицією, кількість секцій для цього радіатора підберете самі. Додам, мабуть, трішки візуалізації. Так, думаю, зрозуміліше. Почнемо з більш простішого приміщення сто два. Дане приміщення втрачає кожну годину тисячу ват тепла або один кіловат. Отже, теплова потужність радіатора повинна бути один кіловат. А ось скільки секцій потрібно для того, щоб радіатор видавав одну кіловат-годину, зараз порахуємо. Для початку нам потрібно дізнатись, скільки кіловат видає одна секція радіатора. Для цього використаємо дану формулу. Вона тільки на вигляд здається важкою, а насправді легко рахується, тому хвилюватись не потрібно.
Почну я пояснення даної формули з цього значення. Це так званий розрахунковий температурний напір на поверхні опалювального приладу. Що це таке? Пояснюю. Дуже грубий приклад, але актуальний. Зараз він вас включить в процес. Уявіть собі, що у вашому будинку не було світла чотири години. Наприклад, у мене вдома опалення індивідуальне, тому як немає світла, в мене немає і опалення. За цей час будинок встиг охолонути. Тобто припустимо, що замість оптимальних плюс двадцяти градусів стало плюс шістнадцять. І ось, нарешті, увімкнули світло та дали воду. Ну і раз таке свято, ви вирішили відвідати душ. Так як ви, очевидно, за цей час змерзли, ви будете використовувати надану можливість та відігріватись під досталь теплою на межі з гарячим водою. І ось ви відігрілись, вийшли з ванної кімнати, але будинок ще не встиг нагрітись, бо пройшло ще мало часу, і ви розпарений ходите по будинку і прямо відчуваєте, як вас починає аж підморажувати, бо ви теплий, розігрітий, а повітря ще холодне. Інакшими словами, ви втрачатимете тепло тіла при плюс шістнадцяти градусах у будинку набагато інтенсивніше, ніж якби в будинку було плюс двадцять. Так само буде і з радіатором. Чим теплішим буде радіатор і чим холоднішою буде температура в приміщенні, тим значення температурного напору буде більшим. Формула для розрахунку температурного напору виглядає так. Почнемо рахувати. Для нашого прикладу, якщо ви пам'ятаєте, ми маємо температуру на подачі дев'яносто градусів, а на обратці сімдесят градусів. Ділимо на два та віднімаємо температуру всередині приміщення. Нехай проектна температура в цьому приміщенні буде плюс шістнадцять градусів. Рахуємо температурний напір. Отримуємо шістдесят чотири градуси. А тепер порахуємо для цього приміщення, в якому температура буде плюс двадцять градусів. Тут температурний напір вже менший – шістдесят градусів. Ось і підтвердження моїм словам. Тут, де температура в приміщенні менша, температурний напір більший. А тут, де температура у приміщенні більша, напір менший. Повернемось до основної формули і тепер звідси порахуємо оце значення. Це витрата води через радіатор. Щоб порахувати її, використаємо ту саму формулу з першої серії. Але там ми рахували витрату води на ділянці труби, а тут порахуємо конкретно через радіатор. Витрата води через радіатор дорівнює нуль вісімдесят шість помножити на потужність радіатора тисячу ват та поділити на різницю температур подачі дев'яносто градусів і обратки сімдесят градусів. І витрата води через радіатор становить сорок три кілограми за годину. Тепер знову повертаємося до основної формули. Ці всі значення, які ми нарахували, беруться з паспортних даних приладу. Тобто, як це все відбувається? Завод-виробник бере одну секцію радіатора, робить для неї температурний напір сімдесят градусів і пропускає через неї воду з витратою триста шістдесят кілограмів за годину. Після чого проводиться замір того, скільки тепла дається секція при даних умовах. І от для даного приладу Altermo тепловіддача від однієї секції при даних умовах становить сто шістдесят дев'ять ват. Але ми не можемо просто тисячу ват поділити на сто шістдесят дев'ять ват і отримати кількість секцій. Бо ці сто шістдесят дев'ять ват були отримані при температурному напорі сімдесят градусів та витраті триста шістдесят кілограмів за годину, а у нас значення зовсім інші, тому прийдеться виконати перерахунок для наших значень. Так, сто шістдесят дев'ять ват помножити на наш температурний напір шістдесят чотири градуси та поділити на той, при якому був проведений експеримент сімдесят градусів, і все в ступені один кома двісті вісімдесят чотири, що є паспортною величиною, помножити на нашу витрату через прилад сорок три кілограми за годину та поділити на ту, при якій був проведений експеримент триста шістдесят кілограмів за годину, і все в ступені нуль цілих дванадцять тисячних, що є також паспортною величиною. Отримуємо сто сорок сім ват. Отже, при нашій умові сто сорок сім ват дає одна секція даного радіатора. І щоб дізнатись, скільки секцій потрібно, беремо тисячу ват, ділимо на сто сорок сім ват і отримуємо шість і вісім. Округлюємо до семи. сім секцій. А тепер цікавий момент. Якби ми взяли тисячу ват та поділили б, не виконавши перерахунку на ці сто шістдесят дев'ять ват, отримали б шість секцій замість необхідних семи. Все так само рахуємо для приміщення сто один, в якому у нас два радіатори. Тут я скористаюсь Excel.
І як бачите, цей радіатор буде на п'ятнадцять секцій, а цей на одинадцять. І домашнє завдання: кількість секцій для цього радіатора при температурі в приміщенні плюс двадцять градусів розрахуєте самі, а відповідь напишете в коментарях. На цьому розрахунок завершено. Це вже було моє третє відео, яке я записую без світла, тому не забувайте ставити вподобайки. Також нагадаю, що розрахунки я виконую на замовлення. Мої контакти Viber та Telegram знаходяться у закріпленому коментарі. На цьому все. Перемоги нам та гарного настрою!